Добрий день! Сьогодні ми пригадаємо питальні слова, які ми вже вивчали, і розглянемо нові. Крім того, ви дізнаєтесь, що позначає в німецькій мові doch у відповідь на негативно сформульоване питання. Повторюйте за мною питальні слова. Wer – хто, was – що, wie – як, wo – де, woher – звідки, wohin – куди та warum – чому. Тепер прочитаємо діалоги і розберемо їх. Wo ist denn mein Bleistift? So ein Mist. Де мій олівець, блін? Was ist denn los? Що трапилось? Ich kann nicht schreiben, mein Bleistift ist weg. Я не можу писати. Мій олівець зник. Das gibt es doch nicht. Не може бути. Doch, er ist weg. Може, він зник. Und was ist das? А це що? Ach, da ist er ja. А, ось він де. Наступний діалог. Was hast du denn? Що трапилось? Ich möchte zeichnen, aber ich kann nicht. Я хочу малювати, але не можу. Warum denn nicht? Warum kannst du denn nicht zeichnen? Чому ні? Чому ти не можеш малювати? Meine Farbstifte sind weg. Мої кольорові олівці зникли. Sind das deine Farbstifte? Може, це твої кольорові олівці? Ach ja, danke. Так, дякую. Зараз розберемо а, приклади з діалогів. Подивіться. Wo ist, після чого слідує іменник в однині. Це де, де щось знаходиться, так, в однині. Відповідь буде mein річ ist weg. Або meine, якщо жіночого роду, ist weg. Мій або моя якась річ зникла. Як це сказати в множині? Wo sind, тобто дієслово sein у формі множини, вони. Wo sind додається іменник множині. Відповідь буде meine, далі іменник множині, sind weg. Мої щось зникли. So ein Mist – це таке розмовне, схоже на українське блін.
Was ist denn los? Що таке? Що сталося? Ich kann nicht. Далі слідує дієслово, тобто я не можу щось зробити. Das gibt es doch nicht. Цього не може бути. І далі слідує відповідь Doch. Er ist weg. Може, він зник. Зараз ми розберемо цю форму. Warum kannst du denn nicht? Та слідує дієслово. Тоді чому ти не можеш щось робити? А тепер розберемо, що таке doch. Це прислівник, що позначає заперечення заперечення, тобто таке подвійне «ні». Це протилежна відповідь на негативно сформульоване твердження чи питання, що конкурує з «так» у позитивному, позитивно сформульованому питанні. Що це означає? Давайте розглянемо приклади. Позитивно сформульовані питання у нас тут. Hast du ein Auto? Це означає, у тебе є автомобіль. На це питання, воно позитивно сформульоване, зверніть увагу, немає негативної частки або, або артиклю. Я, nein. Можливі варіанти відповіді. Я це коли ми кажемо, так, у мене є автомобіль. Nein – це коли ми кажемо, у мене немає автомобіля. Ich habe kein Auto. А тепер подивіться на негативно сформульовані питання. Hast du kein Auto? Подивіться, тут вже є артикль kein, негативний, так? Відповідь на це питання може бути doch, тобто ні, у мене є авто, або nein, коли ви погоджуєтесь з цим твердженням і кажете ні, у мене немає автомобіля. Ці питання, як ви бачите, вже містять заперечення, тому відповісти nein, якщо в тебе є автомобіль, ти не можеш. Для цього використовується doch. А тепер давайте потренуємось. Hat Ihr Bruder keinen Freund? У твого брата немає друга? Якщо у нього є друг, ми можемо відповісти doch. У нього є друг. Друге питання. Haben Sie eine Schwester? У вас є сестра? Якщо у вас немає сестри, ви відповідаєте ні. Nein. Ich habe keine Schwester. Третє питання. Haben Sie Fragen? У вас є питання? Якщо вони у вас є, ви відповідаєте Ja. Ich habe Fragen.
Чому ви так відповідаєте? Тому що у питанні немає заперечення. Якщо було б, ви б відповіли doch. Четверте. Hast du Hunger? Ви голодні? Е, ти голодний? Якщо ти не голодний, ти відповідаєш Nein, ich habe keinen Hunger. У мене немає голоду, я не голодний. Останнє питання. Hast du kein Buch mit? У тебе є з собою, у тебе немає з собою книги? Якщо вона у тебе є, ти відповідаєш Doch, ich habe ein Buch mit. А зараз подивимося на е, слова, словосполучення та речення, які допоможуть нам складати діалоги. Wo ist denn? Якщо щось в однині, де знаходиться. Якщо в множині, wo sind denn? Якісь речі. Ich kann nicht. Я не можу щось робити. Далі. Ich möchte щось зробити, aber ich kann nicht. Я хочу щось зробити, але не можу. Warum denn nicht? Чому ні? Warum kannst du denn nicht щось зробити? Чому ти не можеш щось зробити? Mein або meine, в залежності від роду, ist weg. Мій, моя, зник, зникла. Meine, якісь речі в множині, sind weg. Мої щось зникли. Quatsch. Нісенітниці. Na sowas. Ну і ну. Er, es, sie ist weg. Він, воно, вона зник, зникла, зникло. Sie sind weg. Вони зникли. Ах, da ist er або sie, ja. Ось воно де. Ist das dein? Це твій. Sind das deine? Це твої. Danke. Дякую. А зараз розберемо, як читається буквосполучення ch. Воно читається як х, Давайте прочитаємо разом. Ich möchte nicht rechnen. Ich möchte nicht zeichnen. Ich möchte sechzehn Bücher und sechzehn Mäppchen. Richtig. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.